Наш син зібрав кошти для ВСУ. Зараз ми перерахуємо і передамо ці кошти. Скільки у нас там коштів? Так. 305. У нас ще є банка з коштами. У нас тут ще 106 і 40 центів. На ці кошти, що син зібрав, ми хочемо купити дрон для ВСУ. Ми ці кошти передамо нашому татові. Тато докладе, якщо не хватить цих коштів, і передасть хлопцям ВСУ.